Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжаночка про те, до яких змін готуватись. Давайте розглядати. І смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну тут на перспективу готуйтесь, зараз подивимось. Ось така емоційна філіжанка. Так. До новин стосовно новини, які заходять у ваш будинок, у вашу сім'ю або в ваше близьке оточення. До цього готуйтесь. Новини непогані, але такі горячі, такі, що, знаєте, як швидко щось відбувається, до цього не готувались. Тепер на перспективу. Зараз, так. Угу. Так, дійсно, нова, нова людина йде у ваше життя для почуттів, для будови нової сім'ї, нових стосунків. Так, так, знайомство. Ну, це коли змінюється і ваше оточення, і оточення тієї людини. Тобто тут будується нова пара. Для когось з вас це не те, щоб не бажане, але коли ви вже відмовились, ви собі сказали, що та, щось у мене в тому не складається і та може і не треба. Ні, не кажіть собі так, і взагалі не кажіть собі, що від чогось ви відмовляєтесь, бо у вас щось не виходить. Це зараз не виходить, це з цими людьми не виходить в цьому оточенні, а трошки проходить час, хтось від вас виходить, хтось новий до вас наближається, і вже йдуть зміни, і зміни такі, що і життя ваше буде змінюватись. Бо тут це гарна новина, оце знайомство, оця е, можливість будувати стосунки. Це для вас насправді гарна новина. Далі дивлюсь, дорога комусь малюється така, що буде здивування, що як треба їхати, вже зараз треба їхати. Ну, от такі, щось змінюється і доволі різко. Це от для когось з'являються гроші і можливість їхати. Для когось з'являється людина, яка вас буде як тягнути з собою. Ну, тобто різні ситуації, але вони пов'язані з дорогою.
Дорога з можливостями, з багатьма знайомствами, з виходом на взагалі новий рівень життя, інший рівень життя. Угу. Далі дивлюсь. Отут мені подобаються гарні зміни, вони стосуються дійсно особистого життя. І для кого як? Для когось це взагалі будете змінювати своє життя, своє якісь навіть бачення своє, сприйняття своє будете змінювати. Для когось це вирішення грошових питань, наприклад, щось ви шукали, хотіли купити, а воно ніяк не знаходилось те саме, що вам потрібно. Знайдеться, купляєте. Для когось це е, інший шлях вирішення е, грошового питання. Там, наприклад, вас, вам треба було закрити якийсь там кредит, розсрочку, чи, наприклад, вам треба було, ну, там, комусь відправити гроші. Бачу, що застою в питанні грошей не буде. Але не буде саме в тому сенсі, що буде вирішено так, як ви планували, як вам то треба було. Ідея гарна, симпатична така для вирішення якихось питань по здоров'ю. Тут, ну, це як, наприклад, з'являється можливість ну, потрапити до потрібного вам лікаря, наприклад. Для когось з'являється можливість пройти обстеження таке, як вам саме треба. Ну, або ще якась можливість, ну, потрапляєте, наприклад, до лікаря, який вам назначає саме те лікування, яке вам треба пройти, і будуть гарні зміни. Бо тут зміни показані, вони на світле, вони навпаки вас виштовхують з якоїсь складної ситуації. Далі зустріч чоловік та жінка. Я так розумію, що зустріч на вулиці, бо всі дуже гарно так тепло вдягнені. І така зустріч, що, ну, от люди обіймаються, вони радіють один одному. І це запланована зустріч, але з, з другої спроби. Ну, це, наприклад, була можливість зустрітись, щось змінилось і переносили ту зустріч, то вона вже відбудеться.
Так, що тут ще? Ну, дійсно гарно по фінансах в сім'ї повинні вирішитись питання, але разом. Це не коли один чи одна людина вирішує, коли разом, докладаючи зусиль до ситуації, дійсно вирішують. Хоча для жінки здається, що ну, ну як, я не знаю, як тут можна владнати ситуацію. Ну, то спитайте чоловіка, він вже щось має там на думці собі. Так, далі дивимось. Ось тут домовляння йдуть, але це два чоловіки. Жінка тут взагалі не втручається, вона знає, про що там вони балакають, але взагалі осторонь тримається від цієї ситуації. Це просто як то ваші справи, робіть самі. Сюрпри... О, як симпатично. Тут хтось до вас поспішає з сюрпризом, з даруночком, чоловік якийсь. Так, щось несе вам, щось з сюрпризом. Ну, добре. Тепер ось тут показана людина, сама по собі людина як питання. Ем, але ж треба, щоб було воно вирішено. От так, як людині треба. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але хитрун чи хитрунка, бо лисом показують. І буде хитрувати, поки не отримає від вас так, як треба людині. Тут і лестощі, тут і компліментів наслухаєтесь багато, але, ну так, знаєте, не дуже на те, на це все зважайте, людині просто треба. Тут не від щирого серця, то кажеться. Так, тепер ось тут зараз. Ось тут хтось з вас, якщо робите якісь документи, то це на майбутнє буде вам захистом.
Тут показано, що треба питання довести до кінця. Що у вас гарна ідея, щось ви там почали по документах чи плануєте почати робити якісь документи, і це для вас правильне рішення. Так, далі. Відвідування когось, хто зараз хворіє. Бачу, що люди якось так спілкуються, але одна людина лежить, а от інші стоять біля нього, спілкуються. Ну, це так, знаєте, когось відвідали, з кимсь поспілкувались, і найближчі три. Для когось найближчі три дні, три, я б сказала, більше тут про тижні. Ця ситуація ще буде тримати людину на гачку. Тобто тут поки що не чекайте швидкого одужання, але там процес стабілізується поступово. Далі, ось тут. Угу. Тут е, така значна грошова сума, і на неї заглядають дві людини. Це може бути ситуація, в якій вони знають, як заробити ці гроші. Для когось це ситуація, коли як розділити ці гроші. Тут і чоловік, і жінка. І це ситуація, яка в перспективу, от вона зараз вже або з нею вже працюють, або зараз це все обговорюють, але, ну так, тут перспективна якась робота, справа перспективна. Тобто, якщо вдвох з кимсь там щось будете робити, то це може принести такі значні гроші, значні заробітки. Так, за жінкою спостерігає чоловік. Цікава йому ця жінка, цікаве її оточення і взагалі її життя. Це щось, знаєте, коли людина бачить для себе якісь перспективи в спілкуванні з цією жінкою. І буде якось намагатись бути поряд, ну, якось так вибудовувати стосунки з цією жінкою, бо бачить користь в цьому.
Для когось з вас, з жінок, є чоловік, який десь ви як по роботі, може, спілкуєтесь час від часу, може, бачить вас десь на роботі. А може так бути, що ви там десь ходите, наприклад, ви з роботи йдете, там людина з роботи йде, чи навпаки їдете на роботу. Це виглядає так, що от час від часу бачить вас і вже помічає вас, ну, скажімо, в натовпі десь, може, в транспорті десь їдете разом. Вже, знаєте, навіть починає шукати вас. От як кожного дня він, йому вже приємно, що він завжди якось, поки він там, він там десь їде, він зустрічає вас. Йому приємно вас бачити і хочеться вас бачити більше і більше. Тобто тут хтось вже вишукує вас в натовпі. Але не бачу якихось там ну, намагань познайомитись, поспілкуватись, якось наблизитись. Поки що просто спостерігає. Як налаштовуєте людину на гарний настрій, на гарний там час, день. Угу. В когось може з'явитись або нова взагалі, нова робота, або для когось це як додаткова може бути робота, але багато що зміниться в вашому житті. Якось, знаєте, просвітлення таке йде в житті, от легше стане після здобуття цієї роботи. Ой, <laughs> вибачте. Так, добре, що тут? Ну, тут ненадовго заходить в ваше життя. Е, хто це? Давайте так, людина. Заради якихось певних виконань. Тобто тут наближається до вашого життя людина, якій треба буде от як щось ну, влаштувати, владнати, заради чогось, заради вирішення, заради змін. Не дуже це довго буде проходити, але це корисно і для вас, і для людини. Клопіт є, дійсно, ну, це не буде така, щоб дуже легка ситуація, чи просто порозмовляли і розійшлись. Це певний час щось будете робити, Але і відкри... і відкриття для вас будуть аж два якихось, щось ви так собі будете бачити по-інакшому потім. Ну і зміни, зміни. Це все заради змін. От просто людина не просто так до вас наблизиться. Це може бути ситуація, коли ви в чимсь допомагаєте, або вам в чимсь людина допомагає. І значна якась інформація для вас розкривається завдяки цій людині. Чоловіка все ж таки показують. Такого вже, знаєте, людина з досвідом, може фахівець в певній якійсь галузі, може просто от як людина споріднена душа, який, ну, цікавиться тим самим, що й ви, знання які знає, має в тій галузі, якою ви зараз опікуєтесь, цікавитесь. Якось, знаєте, у вас на щось були закриті очі, а завдяки цій людині ви їх розкриєте. От і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. І всім бажаю гарного і дня, і взагалі не тільки дня, і гарного періоду життя в вашому е, просторі. Хай будуть зміни в вашому оточенні, хай будуть зміни на краще, хай відходять від вас ті, хто просто негаразди вам внес, несуть в життя, і хай приходять ті люди, які будуть нести в життя гарні зміни, гарні, приємні відчуття і події. І бережіть себе. І будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.